Добрий день, мої любі першокласники та їх шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – сторінка дослідника, ознаки зими, що розкаже тобі термометр, що таке лід та дослід з льоду. Усі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, руку гарно підіймати, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати, щоб не було нам уроку, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаймо і урок наш починаємо. Оберіть, будь ласка, настрій, який відповідає вам сьогодні. Чи це веселий, чи задоволений, чи сумний, чи злий. Як завжди, наша погода, яка пора року? Зима. Який місяць? Січень. Яке число? 11. Так. Чи було зранку сонечко, чи був сніг, чи опади, чи змінилася температура? Так, прочитаємо з вами віршик. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Що автор вірша називає білими мухами? Звичайно, сніг. Сніжинки. Подивіться, будь ласка, сніжинки під мікроскопом. Чи однакові вони? Ні, адже двох однакових сніжинок не існує. Які ми бачимо гарні. Так, яку форму мають сніжинки? Шестикутну, однакові ми не знайшли. Що станеться з сніжинкою, якщо вона впаде тобі на долоньку? Вона розтане. Чи знайомий тобі цей пристрій? Це термометр. Він показує температуру повітря. Температура вимірюється в градусах. Вище нуля – це градус тепла, а нижче нуля – це градус холоду. Одна поділка на шкалі дорівнює 1 градусу. Поміркуйте, що таке лід? Це замерзла вода. Так, коли вода замерзає. Який він на дотик? Запах. Так, на дотик він холодний, а запах льод ніякого немає. Проведемо з вами дослід. Покладемо кубики льоду в стакан із теплою водою і стакан з холодною. Де в нас льод, там, де буде тепла вода, він дуже швиденько розтане. А там, де холодна, ні. Так, і дивіться, інколи лід можна зробити цікавим, так, таким різнокольоровим. Для цього потрібно, коли заливаємо формочки льоду, додати фарбу. І вона тоді стане яскравою.
Який з термометрів показує, що на дворі холодно? Перший чи другий? Звичайно, другий. Де можна побачити лід? Позначте. Це бурульки, пара – це лід? Ні. Морозиво – так, я заморозую. В холодильнику – так. Для цього ми кубику льоду робить так. І ковзанка – це теж лід. Отже, не підходить тільки пара. У якому стовпчику описано властивості снігу, а в якому льоду? Покажи стрілочками. Без кольору, прозорий, крихкий. Білий, непрозорий, пухкий. Отже, без кольору прозорий, крихкий – це в нас лід. А білий, непрозорий і пухкий – це в нас сніг. Можна буде провести дослід вдома. У відро, ну, коли у нас, звичайно, буде сніг, <laughs> набрати у відро снігу і відломити кілька бурульок. Покласти сніг в одну прозору посуду, а бурульку в іншу, і покласти в тепле місце. Подивитися, якою вода стала в посудинах, чистою чи брудною. Коли з бурульок буде брудніша вода, а зі снігу вона буде чистіша. Яку одежу ти одягнеш при температурі, яку показує наш з вами термометр? Дивимося, ми за Цельсієм бачимо, наскільки в нас, десь 15 градусів холоду. Отже, що ми одягнемо? Ми одягнемо пальто, ми одягнемо валінки і ми одягнемо шапку. Зараз у нас з вами будемо працювати з термометром. Я буду називати вам число градуси, а ми будемо їх записувати. Перші разом, а потім будемо допомагати. 8 градусів тепла. Ми записуємо ось так. Плюс 8 градусів тепла. Градусів за Цельсієм. Ось градуси позначаються таким кружечком маленьким, а Цельсій як велика літера С. Дивіться, що ви робите? Ви перемальовуєте напис, передруковуєте термометр, малюєте 6 квадратиків. І тепер записуємо. 15 градусів морозу. Це у нас мінус 15 градусів. 25 градусів вище нуля. Це в нас плюс чи мінус? Звичайно, плюс. Уже плюс 25 градусів. 0 градусів. Може, ми так і пишемо 0 градусів, але біля нулика ми не ставимо ні плюс, ні мінус, адже не може бути 0 тепла або 0 холоду. Так, тільки 0 градусів. 3 градуси тепла і 10 градусів холоду, так? Нижче, 10 градусів нижче нуля. Будь ласка, у вас повинно вийти ось ці такі наші прямокутнички і написи. Тепер нам з вами ще потрібно виконати одне завдання. Для цього нам потрібно прослухати звук і його назвати. Так, слухаємо перший звук. Так. Це у нас ми з вами цей звук чуємо, коли наступаємо на льод. Де у нас ця картинка? Ось вона. Ми відстаємо. Так, далі. Це звук, коли вітер піднімається і таки зі снігом. Це у нас заметіль така. Далі наступний звук. Так, цей звук, коли починає у нас вода танути і наші бурульки. Далі. Цей звук ми чуємо, коли йдемо по снігу. Це у нас рипить так. І залишився останнє, це як ми їдемо в упряжці. Ми з вами молодці, виконали всі завдання, і вам залишилося брати цеглинку. Впевнена, у вас все вийде, ви в мене молодці. До побачення!